Упродовж тижня Росія випустила по Україні майже 140 ракет різних типів, понад 900 керованих авіаційних бомб та більш ніж 600 ударних дронів, підсумував президент України Володимир Зеленський. Під час сьогоднішньої комбінованої атаки пілоти F-16 збили близько 10 повітряних цілей. Триває ліквідація наслідків атаки на нашу інфраструктуру у Рівненській, Львівській, Дніпропетровській, Волинській та Одеській областях. Нагадаю, що загалом цієї ночі Україну атакували 120 ракет та 90 безпілотників. До повітряного нападу Росія залучала стратегічні бомбардувальники, винищувачі, кораблі носії крилатих ракет, а також підняла в небо 10 мігів. Сили ППО збили 102 ракети, це одна гіперзвукова корабельна ракета «Циркон», 7 кинджалів, 89 крилатих ракет, 5 керованих авіаракет. Також було знищено 42 БПЛА, які окупанти запускали з Курська, Орла, Приморсько-Ахтарська. 41 дрон був локаційно втрачений, ще два полетіли в бік Росії та тимчасово окупованої території. Протиповітряна оборона працювала майже в усіх регіонах України. Одну з крилатих ракет знищила з ПЗРК «Ігла» солдат Наталія Грабарчук. Це був її перший бойовий пуск і влучання. Наталя пройшла курси підготовки у навчальному центрі тривалістю 5 місяців, а до того в цивільному житті була вихователькою у дитсадку. Нині вона служить у зенітному ракетному підрозділі Галицько-Волинської радіотехнічної бригади повітряного командування «Захід». Після успішної бойової роботи військова дала волю емоціям.
Попала, Наташа, попала! Попала! Попала!
В Одесі через екстрені відключення світла зупинено роботу електротранспорту, є перебої з водо- та теплопостачанням, також відомо про руйнування в приватному секторі. Ольга Дунська продовжує інформувати нас про ситуацію у місті. Олю, яка ситуація станом на зараз?
Вітаю, Віра. По-перше, варто зазначити, що внаслідок атаки, на жаль, загинуло дві людини, також поранений 17-річний хлопець. Він нині перебуває в лікарні, ним опікуються медики. Також спалахнуло доволі багато пожеж, зокрема, палали три приватні будинки та ще чотири зруйновані повністю вщент. Ми поспілкувалися з власниками одного з таких будинків. Там родина розповіла, що вони вижили просто завдяки тому, що під час повітряної тривоги вони спустилися до підвалу. Коли вони піднялися з підвалу, то побачили, що вже будинку їхнього немає. Пропоную послухати.
А так ласка Господня. В літній кухні в підвалі. Вона як приглушила нас, ми впали. Зять вибіг. Все, говорить, гараж горить, нема нічого. Потім вибіг, як побачив, що і хати немає. І літня кухня, і хата, і гараж, і дві машини, і в хаті нічого, всі потолки потріщали, падає он. Нема знаходитися, як в цій хаті. Жити всю жизнь старались, всю жизнь. <laughs> Нема слов, я не можу.
Ну і ми просто зараз знаходимося якраз в приватному секторі, який постраждав найбільше. Позаду мене ви можете побачити потрощену просто до гори дригом автівку перевернуто, спалений будинок, зруйновану теплицю. Також ось тут розташована доволі величезна така воронка, адже ракетний удар припав саме сюди, це став епіцентр удару. Тут колись розташовувався гараж, від нього взагалі нічого не лишилося. Доволі складно взагалі вгадати, що тут щось було побудовано. Ну і, власне, що розповідають власники, пропоную послухати.
І ось он машина, наша машина, он там і сусідська, і погоріло все.
А ми машиною приїхали, поставили коло забора, теж згоріло.
І російський світ.
Жили всю жизнь, строили все, все тянули.
Все життя будували, все тягнули. Ось наш бізнес, теплиця, вирощували розмарин, тим'ян. Все понівечено. Зараз немає де заробити. Ні автівки не залишилось, ні будинку. Як жити далі? Не знаємо.
Майже одразу після перших вибухів під час повітряної тривоги в Одесі зникло світло. Як повідомили вже згодом у ДТЕК, це сталося екстрені відключення за вказівкою Укренерго. Повністю знеструмлене декілька районів міста, не ходить електротранспорт, немає також, окрім світла, води і опалення. Як повідомили в Інфоксводоканалі, це підприємство, яке постачає воду людям, все через те, що їх обладнання надто потужне, його неможливо заживити до генераторів, тому немає їх води. Ну і внаслідок цього по місту утворилися величезні черги до бюветів, їх наразі працює 14. Втім, вони також працюють поступово, тому що заживлені на генератори. Інколи буває, що генератору треба, так би мовити, перепочити, тож люди вимушені чекати по півгодини приблизно, щоб набрати воду. Про це повідомили самі містяни. Пропоную послухати.
Воды нету, тепла нету, света нету.
Поки світло дадуть, набираємо трішки води, сподіваємося, що воду таки зроблять. Сподіваємось на краще.
Як повідомили в міській раді, ситуація в місті доволі важка. Вже було скликано ТЕП, засідання ТЕП та комісії з надзвичайних ситуацій. По місту розгортають пункти незламності. Скільки часу може знадобитися, аби повністю повернути світло, достеменно невідомо. За попередніми підрахунками, щонайменше до вечора його не буде. Також через те, що немає світла, знеструмлені і великі котельні, тобто немає опалення також у великих густонаселених мікрорайонах Одеси. Ну і ось така ситуація станом на зараз, Віро.
Дякую, Ольга Дунська, про наслідки ракетного обстрілу в Одесі та області. В Миколаєві двоє загиблих через нічну атаку дронів, повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Ще шестеро людей поранені, серед них двоє дітей. Також пошкоджені приватні житлові будинки, багатоповерхівка, легкові автомобілі, торговельний центр та об'єкт інфраструктури. На місцях працюють екстрені служби. Через падіння уламків ворожої ракети у Шептицькому, донедавна Червоноградському районі на Львівщині загинула жінка. На момент атаки вона перебувала в автомобілі. Ще двоє чоловіків поранені, одного ушпиталили, повідомили в обласній військовій адміністрації. Горіли понад десяток гаражів, пошкоджена магістральна труба теплопостачання, 6 тисяч осіб залишилися без тепла. Через ракетну атаку по Україні Польща вже традиційно підняла у небо винищувачі. Про це повідомило оперативне командування польської армії. Маневри спрямовані на захист територій, що межують із зоною загрози, розповіли у відомстві. Нагадаю, востаннє ворог масово атакував Україну 2,5 місяці тому, 26 серпня. Тоді це також була комбінована атака. Сьогоднішньою масованою ракетною атакою Путін відповів усім, хто йому нещодавно телефонував та відвідував. Про це у соцмережі написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. І додав, нам потрібен мир через позицію сили, а не замирення. Я нагадаю, цієї п'ятниці вперше за більш як 2,5 роки повномасштабної війни Шольц і Путін поговорили телефоном. Канцлер Німеччини закликав агресора до мирних переговорів. А раніше генсек ООН Антоніо Гутерреш зустрічався з Путіним на саміті БРІКС у Казані.